Ну що, друзі, почеревинка на столі, сковорідка на плиті прогрівається. Значить, що буде у нас свіжина таранчук. Так що всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України, дякуючи їм, вигодував ще одну свинку. Це у нас свинка із тої групи. Ну, хто дивиться мій канал, знає, що за група. Там були в нас такі отброси відстаючі тройку. Прошлий раз ми зарізали свинку, а цей раз зарізали кабанчика. Чому сьогодні неплановий такий забій? Ну, тому що Леся Петрівна так сказала, так зробили. Значить, на то є причини. Там у них якісь плани, от, їх, можливо, не буде якийсь період часу. От, так що сьогодні, для того, щоб закрити деякі питання, вчора вони робили ковбаски гриль, так що для тих людей, які самі пробують реалізовувати свою продукцію, ковбаски гриль можете спробувати. В принципі, штука непогана, її можна заморозити, от, і продавати як полуфабрикат. І люди, ну ті, хто вже знають, що ви таке робите, то ну, непогано. Тобто людина подзвонила, спитала, чи є у вас в наявності, приїхала, взяла там, бігенькі там поки дровцята перегорають. От. Опа. Поки дровцята перегорають, то два рази кипяточком заливаєте, крутеньким таким. От. Якщо заморожене. І, по-перше, не треба тоді проколювати їх. Вони нормальненько, сочненькі, такі класненькі получаються. От. І доволі така штучка непогана. Ну, можна, звісно, поїхати і купити шашлик, і багато хто із свиноводів робить шашлик полуфабрикатом, ну, тобто, щоб було в наявності, люди, в залежності від того, яку клієнтську базу ви наб'єте. Так що, друзі, зараз кидаю трошки жирненького. От. І все-таки, <laughs> як там та людина казала, що ну воно не таке, ну, друзяки, та звісно, що не таке. Все воно не таке, але саме цікаве то, що ось вам, коли ви е, отримаєте довше свиню, е, кабанчика, дивіться, бачите, який жир, він аж пливе в руках. Оце те, що колись казали там, ой, е, типу зараз м'ясо не таке, як було раніше. Да точно таке саме. І вам мало хто що скаже, і ось я недавно дивився, як людина просто продає реально свиноматку і каже, да це машуха триста вісімдесят кілограмів люди тримають до такої ваги. Да ні один перекуп не хоче брати таких великих свиней і іменно продавати їх. По-перше, зразу по м'ясу було видно, м'ясо темно-чорне, о, воно, і сало, коли смалиться, ну, свиноматки, воно репається. І спеціалісти, які вміють смалити, От, вона така виходить такими, ну, типа полопана. О, що вона не репнула, а ну там якось е, це все діло роблять. Бо ми свиноматок не ріжемо, ми їх здаємо. От. То просто я не за те, я просто за того, навіщо обманювати людей, казати так, як воно є насправді. О, так як колись е, Віктор Карпенко е, ну, здавав свинок, яких він, ну, він це показував. Тобто він перший раз опорос приймав, потім парував і чи цього, після першого поросу здавав свиноматок. Кажись так, я точно не пам'ятаю, батя щось таке в нього тоді було. Так що, друзі, от якось так. Ну, то вже тринадцяте питання. Дивіться, яке сальце. А? Потужняцьке з мішечком. О. Це ми теж зріжемо. Піде у нас на свіжину. О. Це Леся Петрівна все цим займається. О. Тут один шматок із цієї сторони, і ще другий такий шматочок із цієї сторони. О. Це сальце таке з прорізю, виходить, у нас є. Доволі таке потужненьке. Ну, кабанчик, кабанчик. От чим відрізняються кабанці, да? Від свиночок, да? Дивіться, яке сальце, а? Шкірочка класнюча із мішковинкою посмаляна, просто шикардос. Так, там у нас е, шпандьориться, вижарюється ще салко. Ми зараз це діло також зачищаємо. О, кожен розбирає так, як хоче. Мені саме <laughs> буває образливо, коли людина каже, треба от так робити. От так, тільки так, тому що ну от так я роблю і так повинні всі робити. Так кожен як хоче, так і танцює. Ну, друзі, ну давайте вже не цього. Не будемо якісь, наче в свинарстві там якісь правила є. Якщо ти їх не будеш правильно виконувати, то тут там м'ясо чи сало поміняється. Ну якась дурня. Ми можемо так, але якщо деякі моменти там дивишся в Ютубі чи в Фейсбуці, то е, ну, якщо тобі щось сподобалося, як хтось робить, то береш з нього приклад і робиш по його о, моменту. О, але не завжди від когось хочеться брати приклад від того, хто умнічає. О. Так що, отака у нас красота, отакий у нас кабанець. Ну і хочу заодно дати відповідь по поводу тушонки. Ми знімали там коротеньке відео, скільки ж повинна коштувати тушонка. Так скільки вона повинна коштувати? Я ж не сказав, що е, я її продаю по двісті гривень. Я її не продаю по двісті гривень, але реально, якщо є можливість е, е, продати м'ясо по ціні, яка, ну, по продажній, то навіщо робити тушонку? А я вам скажу навіщо. Тому що е, людина написала, <clears throat> як же вона написала? Написала, а, ви просто не продали на базарі, приїхали, зробили тушонку, покатали те м'ясо, типу, там на базар, і потім приїхали додому. Ну, по-перше, людину добра, ну, понятно, що він дивився нас сьогодні вже не буде, то він пару один раз, мабуть, зайшов, бо якби дивився, то він знав би по ситуації, да? Тобто на базарі ніколи не торгувався раз, е, я маю на увазі, колись торгувався, коли жив з батьками. О, це було дуже-дуже давно і продавали теж тільки своє, так? А тут я розпочав реалізовувати своє, просто теж нечаянно. Тому що казав, свиньми займатися не буду. І тоді вже, коли була в нас е, така, знаєте, моменти, коли щось не продається, і потім вже розпочали ми е, щось думати, там ковбаса вистріла, і то воно нечаянно так, да? От. Е, тушонка. От. І е, по ситуації на сьогоднішній день я просто говорив по собі, що в мене є замовлення, наприклад, на м'ясо, то навіщо мені, наприклад, робити тушонку і продавати її, ну, фактично в ноль, да? Якщо в мене є можливість продати. А людина пише, так чого ж ти такий розумний? А я кажу, що із-за того розумний, що ті люди, ті люди, які в той час, коли в нас були моменти, і вони працювали і купували цю тушонку, і зараз вони замовляють, то ми її будемо продавати. Так само, як, наприклад, я вже говорив, у нас в господарстві невелика кількість, кількість е, там свин, ну, ми ріжемо, да, там ми ріжемо зараз одне порося е, в неділю, да? Ну, буває там трошки більше, да? От. Але одне. І таке, щоб там двісті плюс було, щоб було що й продати, і було що залишити там на переробку. Ну, щось останнім часом знову не виходить, от, щось залишити, і тоді ріжеться якесь поросятко, от, на переробку. Тобто можна просто перестати продавати сире м'ясо і віддати е- перевагу переробці. Але є якась людський якийсь фактор, і ти не можеш вже людині, там людина тобі дзвонить, вона з тобою там чотирнадцять років, а ти їй кажеш, та ні, ми вже не будемо м'ясом продавати, ми вже будемо тільки готовою продукцією. З одної сторони це вигідно, Але з другої сторони, ну ми ж то колись так робили, і людина з нами чотирнадцять років, їй тепер треба шукати іншого постачальника. Так само і тут по тушонці. Діло ж то не в грошах, а діло в тому, щоб закрити питання тому клієнту, який з нами. От і все. Я думаю, ви мене зрозуміли і е- ми не переробляємо на тушонку чисто із-за того, щоб це. А тушонка, яка у інтернеті там по сто десять гривень, ну я не знаю, що туди ложать і як воно там, ну я не знаю, що її можна робити. Це якось зразу воно трошки, ну, бентежить. Насторажує. Так, треба помішати таранчук. Чого сто десять, да? Якщо в банці там м'ясо кладуть пів кіла, а м'ясо там по двісті гривень, ну хтось скаже там, це ви ж не чисте м'ясо, але коли ти реально е, отак робиш, да, під замовлення, коли людина подзвонила, то понятно, що ти робиш із того м'яса, з нормального м'яса. Взяв отаку лопатку чи задок і все, і працюєш. Так, це у нас таке м'яско, ну сало, звісно, дивіться яке, да? Ха-ха. Ну, класнюче. Класнюче. Так що зараз нарізаємо почеревинку. Я трошки тупанув, і це у нас кабанчик, а в кабанчика йде, бачите, у нас йде, у кабана йде м'ясна прослойка через усе, і середину не треба вирізати. Ну нічого, вже вирізав, просто забалакався. Отак. Оп. Почеревина вообще зачет. Просто зачет. Оп. Це так само ось почеревину. Ну, навіщо її продавати сиру, якщо можна її закоптити і продати. Да? Зразу буде додана вартість і буде більший заробіток. Ну, але ж ми по-любому продаємо, тому що у нас людина вже з нами довгий період часу. От, і вони беруть і сире, і перероблене, і ніколи не питають за ціну. Так що така почеревина у нас двісті п'ятдесят, Леся Петрівна, кажуть, продає. О. От такого плану вона, бачите. Оце вам і відрізняється. Відрізняється тим, що отаке воно, бачите, топке. О, таке аж пливе. А коли ти заріжеш порося в п'ять з половиною шість місяців там, ну буде пісне. Ну, в нього не буде такого жиру. І оце вам і різниця у віковій категорії, коли вік самої свині старше. От ці кабани їм вже більше восьми місяців. Вже десь до дев'яти, мабуть. І це були отброси в нашому хазяйстві.
Є такі виросли. Так що Шелудько трошки притормозив, середину вирізав, це ж не, не, ну, не свинка. Десь, десь буде, да? Леся Петрівна вже каже, де моя велика ложка? Де твоя велика ложка? Ось що твоя велика ложка. А, у мене газ не на всі. Думаю, що ми так довго жариться? Так, зараз вижарюємо сальце, а тоді кинемо те м'ясце. Хоч мені подобається таке по красоті. Що ти дивишся на телефон? Здоровкайся з ним.
Муха десь залетіла.
А?
Та муха десь залетіла. Дивлюсь на муху.
Зараз ми її уб'ємо. Так що, друзі, муху уничтожили, Леся Петрівна десь також поперла. Так що тут у нас отака красота. Вже помідорчики чи огірочки готові, чорненький хлібець. Цибулечка все нарізана. Я зараз буду різати салко. От. І потім додамо це м'яско. Почеревинка вже така по красоті. Ось зараз поріжу сало і вам то все діло покажу, яка красота. От вам і різниця кабана дев'ять місяців. Бачите, він топкий, він плавиться. От уже скільки жиру натопилося. От і все. От, а то кажуть, та хіба це свині на олії жарені. Ну, по-перше, не на олії. Олію буває е- капають знизу, ну, коли там м'ясо кидають, щоб не пригоріло. Так що, друзі, оце потім додамо. Зараз поки так, іду поріжу сальце. І продемонструю то все діло вам. Друзі, я вам не можу передати. Дивіться, вже яка красота, як витоплюється, да? Кабанчик. Ну, взагалі, от чим відрізняється кабанчик? І кажуть, що добріше, кабанчик чи свинка? От я не можу вам сказати, тому що коли от по тому, що як воно топке, от воно добріше, іначе кабанчик, тому що він більш жирніший. Так що вже Калюха такі два задки припер. Зараз Леся Петрівна буде відбирати собі трошки відбере, збере шкварочок і потім вже будемо закидати м'яско. Так що ну, я зараз бігенько піду поріжу одну плаху сала. Сало сьогодні теж потужне, ціна питання двісті. О, потім покажу яке. Так що, друзі, отут отакий процес іде. От, одну плаху вже сала порізав, зараз покажу вам. Зараз бігенько треба розібрати такі задочки. Підкинув вже під черевинку, вона вже у нас, ну, вже холодна. Я маю на увазі, що вже не гаряча, не запариться. М'ясо зараз розбираємо. От. Тут вже у нас отакі дві філеючки. От, класнючі. Дві пафиночки. Хтось питав, що таке пафинка. Це ось о, Фартушок на нього кажуть, я не знаю, як правильно. Це у нас обрізки м'ясні, це обрізки у нас сальні. Так що кабанець реально потужняцький. Зараз покажу, яке сало, це з одної половини. Опа, і що ми маємо по салу, друзі, а? Навіть є на чотири пальця. І це, щоб ви розуміли, це бік, а оце спина. Тобто на бочку товще сало, ну там дві полоски, бачите, йде. Товще, це від почеревини пішло, пішло, поїхало, на спині тоненьке. Подивитися, який буде биток, тому що якщо товсте сало на спині, то битка хрен намалюєте. Це у нас е, передочки такі, ну воно у нас йде на копчення, але реально теж класне таке. Е, такий медіум класнюсенький. Ну, а то вже задки, то таке сало, воно не дуже товарно. Так що таке присолене сразу, все чинчинарем, так що працюємо далі, зараз бігенько розбираю. От, бо туди-сюди і мене ще Колька закидає. Колька, що це ти наробив? Що ти там хукаєш? Ага, добре. Сушив усе сало витопилося, дивіться, яка красота. Оце таку смакоту, оце цибульку з жирком, а, на хлібець, друзяки, а? Отаке це раз намазюкать. Ну ми вже посолили, все чинчинарем. Зараз Колька снідає, Назар снідає, баба снідає, всі снідають. І потім таке гаряче в баночку засипаємо півлітрову і заливаємо цим тако жиром. Бжжж. І виходить красота. Колька вже виключив. Так що Калюнчик їсть огірочки, таранчук, а Шелудько якраз дорозбирав оцю всю красоту. От. Получається, що у нас маємо? Маємо те, що маємо. Кабанчик реально дебелий, отака лопаточка розібрана. Це, а цей кабанчик, бачиш, це ж від другої свині. Зовсім колір інший. Да? От все-таки там, де є гепшир, м'язкового такого кольору, отакого. У нас навіть такий задок був. Отакий у нас зараз биток ось. Антрикот з ошиєчком по красоті. Е, Почеревина вообще огонь. От. Леся Петрівна вообще ракета. От, прийшла тут команда апарату. Да? Давай розложу. Якщо приїхало ще реберечко, зараз розкладаємо, хай тут охолоджується. Сонечко піднімається. Так що таке ребро. Зараз розкладаємо полосочками його. От, щоб воно охолоджувалося. Бляха, а жир аж по рукам, бачите, яка рукавиця. Оце вам різниця у віковій категорії. Сало аж плавиться. Просто смакота. Так що отакі діла. На цьому будемо завершувати наш відосик. Я зараз ще покажу салковим усе. Ну, сало, що я вам скажу, це просто огонь, да? Ну, це саме товще. Тут вже таке по перепаду, але це не, не з машухи, тут суцільна шкіра йде. От, повністю висмалена, пупирчата. І потім вже помита, спалений мішечок, ще раз помита, потім вже присолена. І виходить таке сало. Таке ми сало продаємо, не знаю як у вас, ми продаємо по двісті гривень. Іменно боковушки.
Отакі. І сало це наш коньок. Так що шелудьківське сало з мішковинкою. Так що на цій солодкій ноті будемо завершувати наш відосик. Калюнчик поснідав, да? Все по красоті. Сьогодні вже нікуди. Ні, так що всім бажаємо таку засмальцовану сковороду повну таранчука. І всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Всім пока.